Вітаю вас на Першому Подільському. Наша команда готова розповісти про актуальні події України та Хмельниччини. У Брюсселі вісімнадцятого грудня відбулося засідання Європейської ради, ключовою темою якого стало фінансування України на найближчі два роки. Лідери Є С обговорюють два основні механізми підтримки – спільний борг Євросоюзу та репараційну позику для України за рахунок знерухомлених російських активів. Частина країн, зокрема Балтійські держави, заявили про готовність розділити ризики використання активів Центробанку Р Ф. Водночас Угорщина виступає проти обох варіантів. Окрему увагу приділено й безпековому підходу Є С, концепції миру через силу, яка передбачає фінансову підтримку України та посилення санкційного тиску на Росію. Жорстку позицію висловив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, наголосивши, що вибір Європи – це допомога Україні зараз або значно більша ціна в майбутньому. У Хмельницькому відкрили Центр захисту прав людини. Він працюватиме на базі бібліотеки Хмельницького університету управління та права. На відкриття приїхав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, аби підтримати ініціативу. Тут допомагатимуть людям вирішувати питання щодо захисту їхніх прав. Як працюватиме новостворений центр, далі у сюжеті.
У Хмельницькому запрацював офіс омбудсмана – простір, покликаний допомагати людям у складних ситуаціях. В умовах повномасштабної війни питання дотримання та захисту прав людини набуває особливої уваги.
В умовах війни захищати права і свободи людини надзвичайно важко, особливо в умовах війни з таким ворогом, який абсолютно і повністю нехтує людськими цінностями, а навпаки впроваджує антилюдські цінності, який на противагу свободі виводить рабство, який нам всі цінності намагається нав'язати. Тому в умовах війни з таким агресором це робити дуже і дуже складно. Але робити це дуже і дуже потрібно.
Центр спроєктований за найвищими європейськими стандартами та є повністю доступним для всіх категорій громадян. Там облаштовані робочі кабінети для прийомів, місця для працівників, дитячий куточок, зони переговорів і приміщення для проведення заходів.
Одне з ключових питань, яким, яким ми всі разом приділяємо увагу, це спілкування з родинами військовополонених осіб, зниклих безвісти. На території Хмельницької області створено регіональну робочу групу по спілкуванню з даною категорією громадян України. Цю робочу групу очолює Мій представник, пані Оксана Кізаєва. І якраз в цьому місці, де ми зараз всі знаходимося, тут буде працювати регіональна робоча група.
Такі центри планують відкрити в кожному обласному центрі України. Наразі в країні функціонує дев'ять установ, які створюються за підтримки Агентства О О Н у справах біженців.
For sure, since twenty fourteen and certainly since the full-scale invasion started in twenty twenty-two, we've seen that the role that the Ombudsman of Ukraine plays um, in defending the rights of people, in particular uh, those who have been displaced uh, from the occupied territories and by war, uh, is very critical.
Ми розуміємо, що із дві тисячі чотирнадцятого року, а потім із дві тисячі двадцять другого року роль Офісу Уповноваженого в Україні є неймовірно визначною саме в контексті захисту прав осіб, які постраждали від, від війни в Україні, а також захисту прав осіб, які були внутрішньо переміщені.
Центр працюватиме за ключовими напрямками захисту прав людини, зокрема військовослужбовців, ветеранів, полонених та членів їхніх родин. Окрему увагу приділятимуть правам дітей, внутрішньо переміщених осіб та громадян, які постраждали внаслідок агресії. Також у фокусі соціальні, економічні та інформаційні права і рівність. А серед пріоритетів – забезпечення права на справедливий судовий розгляд і процесуальний захист.
Ми чуємо ті проблеми, з якими звертаються люди до організації. З другого боку, ми можемо спільно вирішити ті проблеми і ті звернення, які надходять до нашої інституції. І це дозволяє завжди забезпечити системно і комплексно ті потреби, які є в людини, яка до нас звертається.
Створено доступні та гідні умови для відвідувачів, аби кожен міг отримати допомогу без бар'єрів і зайвих труднощів. Це сприятиме більшій довірі та відкритості до центру.
Саме доступність приміщень зараз надважлива. Ми багато працюємо над тим, як організація, над тим, щоб захищати права маломобільних людей, будь то ветерани, цивільні, які постраждали від мінно-вибухових, або просто люди з інвалідністю. І розуміємо, наскільки важко побачити цих людей на вулиці, якщо не створені гідні умови. В цій інституції створені гідні умови.
Кожен, хто звернеться до центру, буде почутим та отримає необхідну допомогу.
Аби людина, прийшовши сюди із певною проблемною ситуацією, поверталась додому із вирішеним е, своїм питанням, із відчуттям, що її почули, що зробили той максимум, який необхідно зробити в тій чи іншій ситуації.
Та переконана, в розрізі всіх регіонів створити належні умови для тої категорії людей, які цього потребують. Соціально незахищені верстви населення, наша велика ветеранська спільнота, комунікація з родинами військовополонених загиблих героїв, ну і діти, які, я завжди кажу, будуть будувати державу після нас.
Це створення ще один крок до доступної, відкритої та дієвої системи правового захисту в регіоні. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Старокостянтинівська громада отримала гуманітарну допомогу від японських партнерів. Передано два сучасні пожежні автомобілі, що значно посилять можливості місцевих рятувальників. Транспорти допоможуть оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації та підвищать безпеку громади. Передача відбулася за участі посольства України в Японії, префектури Окаяма та організації «Євразія». Фінансову підтримку проєкту забезпечив ротарі-клуб «Кавасакі Вест», а міський голова Микола Мельничук зазначив, що це яскравий приклад міжнародної солідарності та підтримки України.
Ми отримали дві установки насосних в такий період важкий для України і для міста. Тому я щиро-щиро дякую посольству Японії, яке посприяли для того, щоб наше місто отримало відповідну техніку і було завжди ну, впевнено в тому, що при всіх загрозах будуть ліквідовані всі наслідки обстрілів російського агресора.
В оновленому центрі психічної реабілітації при поліклініці номер два допомагають відновлювати внутрішній баланс і знаходити спокій. Тут працюють із тривогою, стресом та емоційним виснаженням, яке посилила війна. Окрім індивідуальних консультацій, відвідувачі можуть пройти терапію в новій сенсорній кімнаті. Проєкт став переможцем програми «Бюджет участі», а його авторкою є психотерапевтка Лія Алексеюк. Послугами центру безоплатно можуть скористатися військові, родини загиблих героїв та вимушені переселенці.
Сенсорна кімната – це спеціально облаштований простір із мінімальним світлом та подразниками. Тут за допомогою світлових, звукових і тактильних елементів допомагають знизити рівень тривожності та емоційної напруги.
Коли ми даємо людині переключати свою увагу з голови на тіло, вона максимально розслабляється, але це розслаблення може бути тільки коли темно. Тобто так, як от ми спимо. Але ми цього не чуємо і не бачимо. Але ми точно знаємо, що мозк відпочиває, тому що нам сказали, що е, наші нервові клітини і весь організм восстанавлюється тільки вночі, коли у нас закриті очі. Поступово я почала думати, як же ж так зробити, щоб людина могла в це потрапляти самостійно вдень.
Заняття у центрі проводять фахівці з психічного здоров'я. Вони підбирають індивідуальні методики для кожного відвідувача залежно від запиту та стану людини.
У нас є такий осередок, де ми можемо їх лишати сам на сам, і вони можуть приходити і проводити тут час для того, щоб перезагрузитися. І для цього не треба їхати за місто, для цього не треба багато людей, які не можуть собі цього дозволити. Суть цього проєкту для людей середнього класу, які не можуть собі дозволити виїхати, але в той же час вони багато працюють, вони виховують дітей, вони а, переживають за своїх чоловіків, синів, і це вони постійно в цьому котлі.
Тут, в цьому просторі, ми будемо намагатися максимально їм дозволити відпочити.
У просторі можуть відновитися діти, які пережили стресові події або мають труднощі з концентрацією та емоційною регуляцією. Регулярні заняття допомагають їм почуватися більш впевнено та спокійно. Особливу увагу тут приділяють тим, хто найбільше постраждав від війни. Військові, родини полеглих захисників і вимушено переселені можуть отримати допомогу безкоштовно.
В первинному випадку може бути спершу консультація психолога. Якщо є якісь ознаки, можливо, тривожності або депресивних настроїв, тоді ми направляємо до психіатра. Психіатр слідкує, ну, проводить свою консультацію, спілкується з пацієнтом, допомагає медикаментозно, і після цього там впродовж тижня-двох ми починаємо процес психотерапії, тобто заспокоюємо людину найперше, і після цього працюємо з проблемними питаннями, які у неї виникають.
Такий простір у громаді – це не лише про відпочинок, а й про системну підтримку психічного здоров'я. Темно-сенсорна кімната працює в оновленому центрі психічної реабілітації при поліклініці номер два у Хмельницькому. Тут допомагають краще зрозуміти власні відчуття, зняти емоційну напругу та повернутися до повсякденного життя з новими ресурсами. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Делегація з Хмельниччини перебуває з робочим візитом у Польщі. Посадовці приїхали, щоб особисто перевірити умови проживання українських дітей, поспілкуватися із ними та із людьми, які щодня про них піклуються. Перш за все, делегація відвідала заклад, де нині проживають дванадцять дітей з Хмельниччини. Гості поспілкувалися з дітьми, подякували працівникам та українським опікунам, які перебувають із ними за кордоном, а також вручили різдвяні подарунки. Також відбулася зустріч у повітовому центрі допомоги родині. Там ознайомилися із роботою установи та тим, як у Польщі організовують соціальну підтримку для дітей. Надалі делегація вирушить до міста Торунь, де запланована зустріч із керівництвом воєводства. Її мета – посилення співпраці між регіонами заради безпеки та майбутнього українських дітей. У вісімнадцятому ліцеї Хмельницького лунали колядки різними мовами – українською, польською та англійською. Діти співали про Різдво так щиро, що в кожній пісні відчувалося тепло і радість свята. Для когось це перші колядки в житті, а для когось продовження родинної традиції. Та незалежно від мови, сенс у цих піснях спільний – віра, надія і світло. Саме так різдвяні традиції об'єднують і дітей, і дорослих.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
У передріздвяні дні в одному з ліцеїв Хмельницького лунали колядки різними мовами. Учні співали українські, польські та англійську різдвяні пісні, передаючи атмосферу тепла і радості. Вчителі кажуть, коляда – це не лише про музику, а й про пам'ять, традиції та духовні цінності.
На славу Божу, прикликаючи е, мир, радість, спокій в родини, в країну. Е, дуже тішимося, що можемо е, колядувати в двох мовах, е, в українській та польській. І в цьому році, ви вже чули, ми колядували і англійською мовою. Е, діти це переживають дуже з радістю, дуже хочуть, готуються. Е, для нас, вчителів, це велика радість разом з ними це переживати.
В свою чергу для дітей це можливість відчути справжній зміст Різдва і зрозуміти важливість української культури. Саме так у школі з покоління в покоління зберігають дух Різдва і єдності.
Коляда – це така, ну, велике свято досить на школі. Ми святкуємо його кожен рік, дуже наполегливо готуємось, маємо дуже багато репетицій і дуже класно, що це свято дійсно єднає нас всіх, молодші класи, старші класи, всіх вчителів. Ми так всі об'єднуємося, співаємо коляду, це дійсно підіймає український дух.
Колядка – це коли люди збираються довкола от сім'єю, знаєте. Наприклад, в мене вдома на Різдво обов'язково я поїду додому, до себе, до бабусі також, і ми всі разом сядемо і будемо колядувати. Це символ єдності, це символ любові. От того, що ну, не вистачає людям іноді, і це дуже важливо.
Я дуже люблю Різдво, дуже люблю святвечір, приходити до бабусі, сидіти з ними, їсти кутю. Цього чекаю кожного року, так само, як і Пасху.
У різдвяних піснях тут звучить не лише святковий настрій, а й повага до різних культур. Діти разом із вчителями колядують кількома мовами, вітаючи одне одного з Різдвом. Так у школі поєднують навчання, традиції та щире різдвяне тепло.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności i pokoju.
Оксана Медведєва, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
У Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбувся випуск офіцерів оперативного рівня, які завершили курс професійної військової освіти. Під час навчання слухачі отримали необхідні знання та практичні навички для організації оперативно-службової діяльності. Особливу увагу приділяли розвитку лідерських якостей, управлінських компетентностей та вмінню ухвалювати ефективні рішення в складних умовах. Також офіцери відпрацьовували планування застосування підрозділів охорони державного кордону.
Проведення цього курсу стало важливим кроком у вдосконаленні системи підготовки офіцерського складу Державної прикордонної служби України та сприятиме підвищенню ефективності виконання завдань на оперативному рівні. Зимовий сезон – це не лише мороз та пухнастий сніг, а й час затишних мандрівок. Хтось мріє про відпочинок в горах, дехто обирає теплі країни, інші ж поїздку до родини чи Україною. Попри виклики сьогодення, бажання змінити обстановку та зарядитися позитивними емоціями нікуди не зникає. Тож наша команда вирішила поцікавитися у хмельничан, чи планують вони поїздку цієї зими.
Можливо, ви плануєте якусь зимову поїздку?
Е, хотілося б, але з такими цінами, як в Карпатах, е, хочеться, але ну, не по карману, бо це дуже дорого. Так, десь поїдемо, відпочинемо десь там в село до дідуся з бабусею, а так ну, не планували. Бо дуже дорого.
Я маю надію, що чоловік прийде з армії, <laughs> і ми з ним просто відпочинемо. Е, Ну, м, коли в нього буде відпустка тут вдома, тому що він хоче додому, звичайно, і все.
Нема такого. З роботи просто так не підеш. От. Хоча вже мені шістдесят вісім років, але вже не в тому віці, щоб подорожувати, е, празднувати. Так, все, все на, на дім робота зійшло.
На даний час поки ні, за сімейними обставинами я поки не можу нікуди поїхати. Але взагалі би хотілося.
Ні.
А чому?
Е, ну, по-перше, е, хочеться зо всіма поїхати, а е, сама поїхати, ну, тобто чоловік не має можливості поїхати, хтось е, служить, воює, е, а ко- в когось немає. М, Ні, поїздка ні. До батьків, да, поїхати, звичайно, а відпочивати ні.
Да.
Яку?
В Карпати поїхати.
Ні. Ну, хіба в інше місто до подруги все. А так чогось такого не планую.
Це все, чим встигаємо поділитися. Нагадую, на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах завжди актуальна інформація про події України та регіону. Дякую, що обираєте Перший Подільський. На все добре.